Любі хлопчики, дівчатка, привіт! Я Олег Криштопа, це історія для дорослих. Діти, краще не дивіться, бо сьогодні буде про казки, але не дуже дитячі. Сьогодні поговоримо про найвідомішого і найзагадковішого українського казкаря – Діда Панаса. Як його ловили два тоталітаризми, але не впіймали. Скільки їх взагалі було, оцих дідів Панасів? І, звичайно ж, як прогриміла на всю радянську Україну його вичерпна аналітика всього на світі. Отака хуйня, малята. Почнемо з найважливішого. Мем «Отака хуйня малята», як би він не виник, уже наша з вами реальність. Її внесли у крилаті вирази та описали у всяких вікіпедіях. Цією фразою можна підсумувати будь-яку ситуацію і промову будь-якого політика.
Простіше кажучи, в країні срака.
Повна.
Та й самі вони її не цураються.
Коротше, що я скажу, отака хуйня, малята.
Врешті і сам дід Панас завжди з нами. Про нього співають пісні,
Дівча дивиться у воду, бачить дідуся Панаса, молодого ловеласа.
розказують казки.
Жив дід Панас, а до літа у нього приїжджав внучок. А внучок той любив пиздіти.
А ще філософський вимір його існування обігрують у творах високої літератури та драматургії.
Хуйня це все. Басня дідуся Панаса. Не було ніяких слонів. Свиридо Панасович, интересно у вас получается. Слонів не було, а дідусь Панас, значить, був. Соломон Самсонович, і дідуся Панаса теж не було.
Був, кажемо ми, і правду про ситуацію в країні він діткам таки розповів. Навіть свідки є.
В вечернем эфире Первого национального канала дедушка Панас закончил детскую сказку словами «Вот така хуйня, малятки», то я, честно говоря, даже не понял вообще, что он сказал. Зато на следующий день уже все взрослое население Киева уже гудело об этом.
Щоправда, є і інші свідки, які твердять протилежне. Ми занурилися в проблему і виявили, та з цим дідусем усе взагалі неоднозначно. За який факт його біографії не візьмись, про все є щонайменше дві протилежні версії. До його неперевершеного висновку ми ще повернемося, а зараз з'ясуємо, ким він був насправді.
Це я, дід Панас, і до вас завітав, щоб розважити вас.
Почнемо спочатку. За документами його звали Петро Юхимович Вескляров. Людина у радянському телевізорі, яка щовечора ненав'язливо нагадувала громадянам УРСР, що вони українці. На піку кар'єри він виглядав як епічний козарлюга, високий, фактурний, з розкішними вусами. Ось такий. Журналісти теж запевняють, дід Панас козацького роду.
Одні джерела стверджують, що Петро Вескляров – єврей українського походження Вескляр. Однак родичі актора розвінчують цей міф. Прізвище Вескляров насправді видозмінене Скляр, а змінити його артист був змушений після втечі з фільтраційного табору.
Насправді з цього міфи тільки починаються, і частину з них придумав про себе сам казкар. Його часто діти на вулицях питали: «Ви козак?» Він завжди відповідав: «Так, дитинко, я, мій дід, всі ми козаки, бо походимо з Коліївщини».
Ай, молодець!
Почнемо хоча б з того, що євреї і козак не зовсім взаємовиключні параграфи. На Гетьманщині євреї навіть входили до козацької старшини, як от староста реєстровців Ілляш Караїмович, гадяцький полковник Михайло Борухович чи вірний соратник Мазепи полковник Полтавський Павло Герцик.
Карателі, жидобандерівці, правосеки, хунта, фашистські молодчики.
Ось так і дід Панас, український патріот, якого партійна верхівка пресувала за надто націоналістичний образ, таки справді етнічний єврей. У метричних книгах на малій батьківщині актора у містечку Тальне на Черкащині знайшлися записи про його батька, небагатого муляра Хаїма Векслера. 10 червня 1911-го у нього народився другий син Пінхас, уже майже Панас.
Отож бо тихенько, бо я починаю.
Після революції Векслери захопилися модними віяннями і стали комунарами, в хорошому сенсі слова, не плутати з комуністами. Просто кілька небагатих родин із Тального збудували власними силами спільний будинок на околиці міста біля Козаченкової балки і разом вели господарство. Кажучи по-сучасному, такий собі коворкінг з колівінгом.
Краще хіпстери, ніж бики, правильно?
Будівлю комуни давно знесли, зараз там стоїть школа, а біля неї залишилися березовий і дубовий гаї, висаджені цими хіпстерами 20-х років. Допомагав їм і майбутній дід Панас, батько з дитинства привчав його до роботи. Якою була рідна мова малого Панаса, точно невідомо. Ймовірно, таки ідиш, бо батьки були членами місцевої юдейської громади. Однак мовою вулиці у Тальному була українська, а у 10-річному віці хлопець почав ходити до місцевого драмгуртка, де вивчив уже літературну лексику. Коли через кілька років виступ юного актора побачив режисер Черкаського театру, одразу запросив його на професійну сцену і зробив місцевою зіркою.
Ви тільки вмощуйтеся зручненько і слухайте уважненько.
Так, з прізвищем і походженням наче з'ясували. Але далі знову починаються чутки та міфи. По-перше, брати. Їх у Пінхаса було двоє, але старший начебто загинув у 1919-му. Петро Вескляров про нього публічно не згадував, тож напрошується висновок, що у цій смерті було щось таке, про що у радянські часи говорити було небезпечно. Враховуючи, що у Тальному у 18-19 роках діяв курінь вільного козацтва отамана Сокола, брат міг стати жертвою як повстанців, так і червоного терору проти населення. Далі батьки. Про них дід Панас сказав сухо, мовляв, рано померли. Біографи це інтерпретують по-різному. Хтось каже, убиті нацистами під час Голокосту, а хтось загинули внаслідок сталінського голодомору. У 1933-му Тальнівщина самими більшовиками була внесена до першої категорії голодуючих районів. Число жертв вимірювалось тисячами, їх виявляють досі. Останнього близького родича, молодшого брата, Пінхас втратив у 42-му. Його мобілізували до війська і убили під Сталінградом. До глибокої старості дід Панас опікувався братовою донькою Аллою. Пінхаса Векслера теж мобілізували у 41-му до армійського театру Південно-Західного фронту. Актори їздили по місцях найважчих боїв, піднімати бойовий дух бійців патріотичними виступами. З цим пов'язаний ще один міф про діда Панаса. Згодом після війни у Києві він принципово говорив виключно українською. А коли йому тицяли «Говорите на общепонятном», з виразною наївністю відгукував «Та я щось по-русски ніяк не можу вивчити».
Остановись, нужно поговорить. Ага, йди до дупи, москаль.
Так ось, на фронті йому доводилося виступати російською, і він її чудово знав. Просто для нього була разниця. Актор прослужив лише 3 місяці. У вересні фронт був оточений і розбитий, а більше півмільйона червоноармійців потрапили в полон. Як ідеться в офіційних біографіях діда Панаса, він потрапив до нацистського фільтраційного табору. Там при ідентифікації полонених Пінхас Векслер приховав єврейське походження і вперше назвався Петром Вескляровим, щоб уникнути неминучої смерті. Згодом із табору утік і таємно пробрався до Києва.
Раз, два, три. Побігли!
Однак нам ця версія видається сумнівною. По-перше, фільтраційний табір – це НКВДський термін. Нацисти їх називали тимчасовими або скорочено німецькою «дулаг». По-друге, під Києвом вони захопили таку величезну кількість полонених, що ніякої серйозної фільтрації там фізично провести було неможливо. Хіба видасть хтось зі своїх. Німцям елементарно таборів і охоронців не вистачало. Наприклад, на Черкащині маси полонених взагалі загнали в кар'єр, відомий потім як Уманська яма.
Смертельна небезпека була в іншому. Годувати полонених нацисти теж не могли і не старались. Тож у таких імпровізованих таборах почався масовий голод. Нацисти почали відпускати тих полонених, за яких приходили просити дружини чи старости сіл. Далі вже централізовано розпустили усіх, хто походив із окупованих теренів, передусім українців, білорусів і мешканців Балтії. Не тому, що Гітлер раптом подобрішав, все простіше. Нацистам потрібен був урожай, а його треба було комусь збирати. Відпускали не просто так, потрібно було заповнити документ. Ось зразок такого посвідчення про відпуск з Дулагу для українців. Тут вказували, де народився і куди підеш, та давали обіцянку не займатися політикою чи пропагандою проти Німеччини.
А як здорово ти придумав. Ну, давай.
Саме так Пінхас Векслер став українцем Петром Вескляровим, чи, імовірніше, спочатку Скляром. Згодом розказував байку, що справжнє його прізвище Скляр, склад В начебто додав сам на честь коханої дівчини, а закінчення ОВ приписала російська паспортистка.
Ви любите слухать казки, це я знаю. Отож бо тихенько, бо я починаю.
Найімовірніше ж для німців він назвався українцем Скляром, а Вескляровим уже згодом для більшовиків. Виглядав справжнім козаком, а ще його врятувала бездоганна українська мова. Нацисти без вагань йому повірили і відпустили до Києва. Іти додому у Тальне було небезпечно, там Петра знали і могли видати, як єврея. Свідомо чи випадково. У Києві актор влаштувався працювати на залізницю і створив український драматичний гурток. У 43-му сховався від нацистської евакуації і був знову мобілізований до Червоної армії, уже як українець Петро Вескляров. У новому прізвищі зашифрував обидва попередніх – Векслер і Скляр. За роботу на ворожому транспорті чи підписування відпускного посвідчення у Радянському Союзі могли засудити, тож Петро все це приховав. Залишалося перебування на окупованій території. За це його вислали з Києва до Луцька. Далі історія Петра Весклярова і його шлях до образу діда Панаса уже начебто відомі і багато разів описані, але і тут є нюанси. Спочатку він працював у Волинському облтеатрі, а жив в комуналці у центрі Луцька, нинішній проспект Волі, 17. Одружився на місцевій дівчині Галині, у них народився син Богдан, теж майбутній актор.
У 59-му Весклярова помітили столичні режисери і запросили в кіно. Жінка, однак, нікуди з дому їхати не хотіла, тож до улюбленого і омріяного Києва Петро повернувся сам. Сім'я розпалася. Він завів нову із монтажеркою Лілею і взяв під опіку її доньку Тетяну. Довго тулився з ними в однокімнатній квартирі на Шулявці і лише в кінці життя отримав достойне помешкання у домі актора на Саксаганського, 24. За своє тривале творче життя зіграв півсотні ролей. У першому радянському фільмі жахів «Вій» одразу дві – ректора Могилянки і козака Дороша.
Нет! Я хотел бы знать, чему вас в бурсе учат.
Грав переважно у епізодах, але завжди сильних і характерних персонажів.
Ты мне угрожаешь, дружище?
А як ти став опришком, не матимеш більше ні сім'ї, ні хати, ні спокою, поки ми в неволі. Чого мовчиш?
У 62-му настала епоха діда Панаса.
Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Всупереч поширеному міфу, образ дідуся і його характерні вирази придумував не Петро Вескляров, а актор театру Франка Габріель Нелідов та бандурист Андрій Бобир. З 52-го його програма «Вечірня казка» з дідом Панасом виходила на українському радіо. Ось фрагмент з Нелідовим у ролі діда.
Добрий день, мої малятка, любі хлопчики, дівчатка.
Вескляров прийшов на відбір наступника немолодому вже діду і легко переміг 200 інших кандидатів. Він виглядав настільки характерно, що йому провели ще кінопроби. 51-річний Петро з'явився у власній вишиванці і взяв сиву перуку в гримерці, прикрити вже досить виразну лисину. <laughs> Так і з'явився дід Панас, якого ми всі знаємо і досі любимо.
Добрий вечір, товариші радіоглядачі. Передаємо текст, таблицю та музику для настройки телевізійних радіоприймачів.
У 64-му казки діда Панаса перебралися на телебачення. Згодом передачу перейменували, назвали «На добраніч, діти». Показували щоп'ятниці о 20:45 перед новинами. Але українські батьки й далі кликали дітей додому звичним «Давай бігом, бо вже дід Панас». Всього програма виходила в ефір 17 сезонів. Нереальні нині показники. І ніхто нічого не записував задля економії. Стараннями дружини зберігся тільки один повний випуск.
От і вся казочка.
Ну і нарешті повернемося до того, з чого почали.
Кажуть, замість традиційних «добраніч хороші», нібито сказав «отака х@йня малята».
За найдостовірнішим переказом інциденту, прямий ефір програми уже закінчився, а звук вимкнути забарилися. І дід уже на тлі заставки з адресою для листів видав від себе: «Ось така хуйня, малята, надсилайте ваші малюночки».
Добраніч.
Загалом такі випадки у прямому ефірі телебачення не рідкість, а майже правило. Телеведучі часто не можуть стримати власних емоцій.
Не хватило, чтобы обыграть. Хуан Минсон, он с мячом, передача Ван дер Варт. Ой, блестяще! Блестяще, Ван дер Варт!
Або ж, наговорюючи правильний текст, прохоплюються сокровенним, про що насправді думають.
Серия пенальти выявит победителя.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер, нахуй. Суфлер, блядь, йобаний, нахуй.
Колеги діда Панаса пригадують, такі речі траплялися з ним не раз, всупереч ще одному поширеному міфу. Петро Вескляров не розказував власних казок, їх писали сценаристи. Він вивчав сценарій перед ефіром, а потім переказував, виправляючи власними імпровізаціями і приказками. Одного разу збагатив казочку приповідкою «Поцілуйте мене в дупу, пан поїхав до Урлюпу». Останнє слово, ймовірно, підхопив на Західній Україні. Це перекручене польське «урльоп», тобто відпустка. Іншого разу вітав дітей з днем народження мультфільмом і бутафорським тортом. Поки йшов мультик, задрімав. Але це помітили лише коли дідусь знову був у кадрі. Петра розбудили, і він спросоння видав.
Він виштовхує цей тортик і каже: "Закусуйте, любі дітки".
За такі витівки діда не раз відсторонювали від роботи, але завжди повертали, бо він був справжньою суперзіркою.
Читав казки дітям. І досі. Оце хожу містом, а проходу не дають.
Тобто дід Панас цілком міг таке видати і не залишити слідів. Подібне розказують про спортивного коментатора Миколу Озерова, який начебто прокричав на весь Союз: «Гол! Хуй! Штанга!» Або ж це явище, яке психологи називають ефектом Мандели. Це коли у колективній пам'яті з'являється фальшивий спогад, але він настільки логічний і очікуваний, що люди починають сприймати його як своє власне переживання. Бо ця фраза улюбленого дідуся і досі, як у далеких 80-х, підсумовує усе наше життя.
Ось така хуйня, любі малята.
Була фраза чи не було? Пишіть в коментарях. Сподобалося відео, ставте лайк. Якщо ще не підписалися на наш канал, підписуйтеся і не забувайте нас підтримувати в Патреоні. У нас гроші вже закінчилися, невідомо, чи вистачить на наступний випуск, усе залежить від вас. Прощаємося, можливо, на тиждень, можливо, на більше. На все добре. Отака от хуйня, малята.